Який жив неподалік від обителі, підійшов до монастирської брами і енергійно застукав рукою по брамі. Коли воротар відчинив, монах-воротар, цей чоловік подарував йому гроно винограду. Сказав, каже, я хочу поділитися з тобою оцим своїм плодом, своїм даром. Коли цей чоловік пішов, монах, який, який був на воротах, подумав, що ну, він недостойний, можливо, такого подарунку, цей подарунок треба передати ігумену. І пішов, заніс ігумену. Ігумен, в свою чергу, подумав, що він недостойний такого подарунку, і відніс цей виноград, це гроно винограду своєму там помічникові. І так з рук в руки, з рук в руки, оце гроно винограду йшло від монаха до монаха і прийшло, куди б ви подумали, до того ж самого воротаря, який стояв на воротах. Тобто, от замкнулося таке коло радості. Коло радості і коло взаємодопомоги. На закінчення нашого концерту ми хочемо, Ну, нашого виступу, так.
Перший ряд.
Ми хочемо заспівати знову ж таки, так як ми і на початку брали, ми хочемо заспівати пісеньку, яка буде зрозуміла, ну, я думаю, всім. Та це буде така пісенька на декількох, знову ж таки, мовах. Ми, ми їх знаємо, ми їх вивчили. Та, і ми хочемо вам їх заспівати.
Але просимо вас всіх взятися за руку і зробити таке коло. Такі кола, про які говорив Ігор щойно. Кола радості. Будь ласка, всі візьміться за руки.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш, Алілуя, Алілуя, слава тобі, Боже наш. Алілуя, Алілуя, слава тобі, Боже наш. Sing hallelujah to the
Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sing hallelujah to the Lord. Ой, алелуя. Ой, алелуя, Господу. Алелуя, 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 Господу. Алелуя, алелуя, ой, алелуя, Господу.
Chantez
Алелуя, au Seigneur. Chantez Alléluia au Seigneur. Alléluia, Alléluia, Alléluia au Seigneur. Alléluia, Alléluia, chantez Alléluia au Seigneur. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш. Алелуя, алелуя, слава тобі, Боже наш. Алелуя, алелуя, слава тобі, Боже наш.
Браво для родзинок! Молодці! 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 Дякуємо вам дуже-дуже.